Готуємо фаршировані кабачки. Такі ж легкі та швидкі в приготуванні, як голубці. Нарізаємо зелень в окрему ємність, кріп, цибулю та часник. В іншу тарілку кришимо чотири цибулини, дві головки часнику, дві морквини. Кількість обирайте за смаком. В блендері перебити п'ятсот грам курячого філе чи іншого м'яса плюс спеції за смаком. Відварити півстакана рису. Візьмемо пусту ємність для змішування. Духовку виставимо на сто вісімдесят градусів Цельсія, нехай нагрівається. В тарілці об'єднуємо м'ясо та рис і змішуємо ложкою. В пательню наливаємо олію, ставимо її на вогонь та викладаємо в неї моркву, часник, цибулю, перемішуємо, за бажанням підсолюємо та накриваємо кришкою, нехай готується. Через декілька хвилин додаємо нарізану зелень, перемішуємо, накриваємо кришкою, через чотири хвилини вимикаємо. Беремо три кабачки, ріжемо їх навпіл, серединку будемо вичищати, використовуючи жест пальця Спайдермена. Візьмемо кабачок та середніми двома пальцями вичищаємо його наповнення. Робіть так, як показано на відео. Батьківщиною кабачків вважаються Сполучені Штати Америки. Гарненько його прочистіть, щоб не залишилося насіння. Можна використовувати ложку. Але мені такий варіант особисто не подобається. Повірте, пальцями набагато швидше і зручніше. Овочі зі сковороди пересипаємо до рису з м'ясом та перемішуємо до об'єднання й однорідності. Додаємо чотири столові ложки томатного соусу та перемішуємо, можна додавати томатну пасту чи помідорів тощо. За бажанням легенько підсолюємо вичищені кабачки. Та, на мою думку, вони смачніші без солі. Так відчувається їх первозданний смак.
Деко легенько змазуємо олією та викладаємо начинені кабачки. Ставимо їх в духовку на п'ятдесят хвилин чи одну годину до готовності. Якщо почне підгорати верхівка, можете накрити фольгою. За бажанням натираємо небагато сиру та дістаємо готові кабачки і посипаємо їх зверху сиром. Ставимо в духовку на дві-три хвилини, щоб сир розплавився. Дістаємо та викладаємо їх на тарілки. Після їхнього охолодження можете починати трапезу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!